І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось люденьки на людях, хай мели млин свою одвічну дерть, Застяло серце, мов осколоко в грудях. Нічого, все це вирікує смерть, хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачено пробачено, хай буде рік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути гірше, а може бути зовсім. Зовсім зле, а поки розум від біди не згірше, не будь рабом і смійся, як то ж веселімось, люденьки, на людях, хай мели млин свою одвічну дерть, застряло серце осколок в грудях. Нічого, все це вилюкає смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.